Люди дуже багато запитують, чому Бог так дозволяє, чому? Де мала би бути правда, там кривда. Де мало би бути правосуддя, там беззаконня. Чому? Ми будемо ще, напевно, в Еклезіаста читати, він каже, я бачив, що те, що заслуговують нечестивці, стається з праведниками. І те, що би праведникам належало по праву, нечестивці користуються. І каже, я не міг цього зрозуміти. От чому Бог допускає цю кривду, беззаконня? Чому? Ну от є гріх. Чому Бог... Знаєте, є такі філософські питання. Чому є гріх? Чому Бог допускає гріх? Тому що Бог дав все на волю чоловіка, на добровільну волю чоловіка. От. Тому Бог дав вибір людині, і людина чинить або беззаконня, або правду. І там би мала бути правда, її там нема, тому що ті люди, на, на яких Бог надіявся, от він каже про Єрусалим, що я чекав там правди, а там беззаконня. Ну хто, як не святі, мали ходити по правді? То єсть, то є такі речі, і перше суда ми не можемо нічого визначити. Соломон розважає, ділиться з нами своїми переживаннями, і після кожного такого переживання, дивіться, мудрий Соломон, який робить заключення, що ти це не зрозумієш. Практично всюди оцей почерк Соломона прослідковується, що є речі, які не зрозуміє ніхто. І каже Соломон, що саме краще це просто, ну, як кажуть люди, не заморочувати собі голову такими складними матеріями і не пробувати робитися мудрим, щоб це пояснити. Це нереально пояснити. Просто Бог каже, живи ти тих своїх сімдесят років і получай задоволення від життя. А там стане все ясно потім.